Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні я хотів би розглянути найсвіжіші новини про криптовалюту Solana та поговорити про те, які вона має перспективи на майбутнє. Тож давайте починати. Але, як і завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, в останні дні криптовалюта Solana зазнала певних коливань, адже горизонтальна область опори відкинула її 14 лютого. Ця криптовалюта торгувалася без великої волатильності з кінця минулого року, але тепер ми можемо спостерігати формування симетричного трикутника. Зараз ціна Solana торгується вище позначки в $100, а саме на позначці в $109. Денний часовий проміжок відносного індексу сили RSI є ведмежем. Трейдери використовують RSI як індикатор імпульсу, щоб оцінити, чи є ринок перекупленим чи перепроданим, та частіше за все цей показник вказує, чи треба купувати або продавати актив. Бикам все ще вигідно, якщо показник RSI перевищує 50 і тренд показує вгору, але якщо показник менше 50, то навпаки. На даний момент індикатор знаходиться нижче 50 і в низовому тренді, що в свою чергу може вказувати на ознаку ведмежого тренду. Що ж, тепер давайте перейдемо до прогнозу ціни та чи зможе Solana втримати рівень в $100. Продовжуючи працювати з денним часовим проміжком, хвиля з липня вказує на те, що ціна Solana знаходиться в четвертій хвилі підняття вгору. Технічні аналітики використовують теорію хвиль Еліота, щоб визначити напрямок тренду, вивчаючи повторювані довгострокові цінові патерни та психологію інвесторів. Якщо підрахунок правильний, то четверта хвиля набрала форму симетричного трикутника, що в свою чергу є найбільш поширеним патерном для четвертої хвилі. Криптоаналітик Altcoin Sherpa ділиться подібним поглядом. Він також передбачає, що ціна Solana значно зросте у 2024 році. Вихід Solana з трикутника підтвердить, що почалася п'ята хвиля. Якщо це так, то Solana може збільшитися на 45% до наступної лінії опору, яка знаходиться на рівні в $145. Але незважаючи на цей бичачий прогноз, розрив трикутника може спровокувати зниження більш ніж на 30% до найближчої довгострокової підтримки, яка в свою чергу знаходиться на рівні в $70. Тож, такі новини та прогноз щодо криптовалюти Solana, сподіваюся, вам було цікаво його почути, та ви будете далі продовжувати слідкувати за останніми оновленнями. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Далі більше.